Прекрасні новини. Знову 155-та бригада морської піхоти РФ понесла великі втрати. У мережі з'явилися відеозапис розгромних боїв за участі підрозділів окупантів, де воїни ЗСУ їм наваляли дуже сильно та знову їх розбили. Друзі, не забувайте підтримувати ЗСУ усім, чим можете. Також ставте вподобайки та напишіть будь-який коментар в підтримку. В інтернеті з'явилися відеозаписи провальних штурмів дій російських військових підрозділів 5-ї мотострілецької та 155-ї бригад морської піхоти. Так саме тої бригади, яку наші захисники вщент розбили під Вугледаром. Наші герої із 33-ї механізованої бригади ЗСУ, десантно-штурмових військ, Азова, операторів дронів та інших українських підрозділів розбили окупантів. Росіяни пішли знову на масовані механізовані штурми через погану погоду на сході України, але їх чекала скоординована оборона ЗСУ, а також контрнаступальні дії наших підрозділів. Російські експерти кричать про помилки у плануванні та координації атак росіян, які призвели до величезних втрат та дозволили воїнам ЗСУ використати місцеві умови та вогневу перевагу і спалити танки та ворожі БМП з мотоциклами. 155-та бригада морської піхоти зазнала проблем з логістикою через те, що українські військові знищували підкріплення на під'їздах. Також великі проблеми зі зв'язком були у наступаючих підрозділах росіян. Додатково послабило це окупантів. Плюс вони попали в пастку ЗСУ, із якої всі перетворені на чорнозем. Що саме цікаво, 155-та бригада морської піхоти вже була розбита у лютому 2023 року. Нагадаємо, тоді механізовані атаки російських піхотинців зазнали потужного розгрому, десятки танків та БМП, а також сотні знищених орків. Фото знищених російських колон заполонили інтернет, і знову ця сама бригада зазнала розгрому. Вітаємо російський генералітет із втратою десятка бронетехніки та сотні окупантів, які пропали безвісти і лежать в чорноземі. На цьому у нас все. Приєднуйтесь до нашої спільноти, ставте вподобайки та коментуйте. Разом переможемо!